Милуються верби у дзеркалі річки,
Літають у коси смарагдові стрічки,
і з вітром підхоплюють пісню пташину.
Про рідну єдину чарівну країну.
Найкраща у світі чудова країна, для мене єдина моя Україна.
Мене звати Альбіна, я з міста Бахмут. Зараз мешкаю в місті Краматорськ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Мене звати Регина, я з міста Краматорськ. Зараз я мешкаю в Києві. Єдність для мене – це єднання українців та здоров'я і нації.
Я Ермольченко Христина, живу в місті Краматорськ Донецької області. День Соборності України – це одне з головних свят нашої країни, яке показує нам, що ми один народ, а в єдності наша сила.